Всім привіт! Сьогодні покажу вам, що приїхало мені з Аліекспрес. Ось в такій компактній коробочці знаходився Powerbank. Не простий Powerbank, а суперкомпактний з підтримкою MagSafe для iPhone. Комплектація йде ось такий кабельочок Type-C, Type-C. Павербанком можна користуватися як безпровідною зарядкою, так і кабелем. Роз'єм Type-C в Powerbank один, відповідно, він і заряджає Powerbank, і заряджає пристрої. В інструкції сказано, що максимальна швидкість заряджання самого павербанка – це 18 Вт. Це достатньо швидко для такого типу павербанку за невеликі гроші. Заряджати пристрої павербанк може зі швидкістю 18 Вт по кабелю і безпровідним шляхом 15 Вт. Внизу розміщена кнопка, щоб переглядати рівень заряду акумулятора. На корпусі також розміщена інформація, які швидкості зарядки підтримує Powerbank. Для прикладу, ось мій старий Powerbank також на 5000 мА. Поки тестував об'єм павербанка і швидкість зарядки, створив ще спеціальну сторінку, де можна перевірити, з якою швидкістю буде заряджатися Powerbank і який реальний об'єм павербанка. Для тесту я повністю розрядив Powerbank та знову його зарядив. Перших 50% заряджав звичайним блоком USB, щоб виміряти ємність, а вже іншу половину 50% зарядив швидким блоком на максимальній потужності 18 Вт для цього павербанка. Тому цей павербанк ще й зручний тим, що він підтримує швидку зарядку самого павербанка, і таким чином у вас завжди буде швидко заряджатися ваш павербанк. А зараз протестую, як надійно тримають магніти павербанка. З чохлом з підтримкою MagSafe, чохол без підтримки MagSafe і просто телефон без чохла. Тримається дуже сильно, дуже надійно, скинути важко дуже і зняти під прямим кутом також дуже важко.
На звичайному чехлі павербанк зовсім не тримається, йому не вистачає сили магнітів. От в чехлі з підтримкою MagSafe він тримається дуже сильно, важко зняти, сам по собі, ймовірно, що не злетить, дуже добре тримається. Однозначно рекомендую цей павербанк до покупки, дуже зручна і класна річ.